Чергове засідання спілки фермерів, що відбувалося в неділю у приміщенні районного управління сільського господарства, навряд чи можна назвати багатолюдним. Кількість присутніх, як і раніше, обмежилась кількома представниками цієї далеко не популярної сфери діяльності, яка, попри існуючі в нашій мові аналоги, має іноземну назву – фермер. Готуючись до грудневого звіту про зібраний врожай, вони щонеділі з'їжджаються в місто, щоб поділитися своїми проблемами, порадитися щодо їх вирішення, адже працювати доводиться у жахливих умовах, зважаючи на економічну кризу, що сильно вдарила по всьому агропромисловому комплексу, зокрема і по фермерським господарствам.
По тисячі і більше гектарів землі. І стоїть питання, щоб дійсно, якщо фермер хоче господарювати, то йому дати, скільки він може обробляти.
З-поміж інших, найактуальнішою залишається сьогодні проблема, пов'язана з підвищенням цін на пальне, в той час як зібраний врожай держава приймає навпаки за нижчими. Це повністю заперечує думку про те, що фермерам бути сьогодні і невигідно, і непрестижно. Хоч, за словами голови фермерського фонду пана Володимира Мазура, знаходяться зараз сміливці, які прагнуть господарювати на землі, сподіваючись, що держава підтримуватиме фермерів, зменшивши податки та встановивши чіткий паритет цін.
Хто краще господарює на землі, той і вигідніший, той буде і в виграші. Так.